Привіт! Починаємо вивчення нової теми, яка звучить так. Найвизначніші географічні відкриття, видатні мандрівники, вітчизняні вчені географи, сучасні географічні дослідження та їх значення. Зараз ми розглянемо, як розвивалась географія в стародавню епоху. Народи давніх цивілізацій уявляли Землю по-різному. Єгиптяни вважали, що небосхил утримує богиня неба, а сонце мандрує по небосхилу на човні. Жителі Вавилона зображали землю у вигляді гори, на захід від якої вони мешкають. Давні індійці зображали землю у вигляді півсфери, яка лежить на чотирьох слонах, що стоять на черепасі, яка плаває в океані. Багато давніх народів уявляли землю пласким диском, який з усіх боків омивається морем. Давні єгиптяни вміли визначати напрям північ-південь, передбачали, коли будуть повені на Нілі. Месопотамці виділяли дванадцять місяців у році, пояснювали рухи небесних тіл. Фінікійці були мореплавцями і першовідкривачами багатьох островів і берегів Європи, а також Північно-Західної Африки. У шістсот дев'ятому — п'ятсот дев'яносто п'ятому роках до нашої ери вони обігнули всю Африку і залишили перші відомості про Азорські острови, Атлаські гори. Фінікійські купці регулярно перетинали Сахару до річки Нігер. Давньогрецькі античні вчені, в свою чергу, дали більш-менш достовірні відповіді на запитання щодо форми Землі, цілісності Світового океану, існування південного материка, розподілу рослин і тварин на земній кулі, залежності людини від природи. Так, до прикладу, Фалес Мілецький увів поняття горизонт, сторони світу, частини світу. Анаксімандр, учень Фалеса Мілецького, склав першу карту з використанням масштабу, яка орієнтована за сторонами світу, а також винайшов сонячний годинник, що мав назву гномон. Геродот, давньогрецький мислитель-мандрівник, у своїй праці «Історія» описав події та землі, де він був. Геродоту належить перший опис Скіфії, який дійшов до наших часів. Він вважав Істер, тобто Дунай, найвеличнішою з усіх відомих річок. Після Істру найвеличнішою річкою він вважав Борисфен, тобто сучасний, сучасна назва Борисфена Дніпро. Геродот правильно визначив напрям течії Борисфена з півночі на південь. Також зазначив, що по один бік Скіфії живуть скіфи-землероби, а по інший – скіфи-кочівники. <clears throat> <clears throat> Давньогрецькі античні вчені, на відміну від давніх єгиптян, жителів Вавилона та фінікійців, месопотамців, дали більш-менш достовірні відповіді на запитання щодо форми Землі, цілісності світового океану, існування південного материка, розподілу рослин і тварин на земній кулі, залежності людини від природи. Так, до прикладу, Фалес Мілецький увів поняття горизонт, сторони світу, частини світу. Анаксимандр, учень Фалеса Мілецького, склав першу карту з використанням масштабу, яка орієнтована за сторонами світу, а також винайшов сонячний годинник, що мав назву гномон. Геродот, давньогрецький мислитель-мандрівник, у своїй праці «Історія» описав події та землі, де він був. Геродоту належить перший опис Скіфії, який дійшов до наших часів. Він вважав Істер, сучасний Дунай, найвеличнішою з усіх відомих річок, після Істру. Найвеличнішою річкою для нього був Борисфен, тобто Дніпро. Геродот правильно визначив напрям течії Борисфена з півночі на південь. Геродот зазначив, що по один бік Скіфії живуть скіфи-землероби, а по інший – скіфи-кочівники. Клавдій Птолемей, давньогрецький географ-астроном, у своїй праці «Географія» описав понад вісім тисяч різних об'єктів місцевості. Кількасот назв були подані з географічними координатами, які були визначені за сонцем та зірками. У географії було двадцять сім карт. Мартін Бейхам, німецький географ, мандрівник, виготовив перший з відомих нам глобусів у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Розглянь у атласі карти Ератосфена, Птолемея, Бейхама та Меркатора і зверни увагу, чим вони відрізняються. Також у атласі розглянь маршрути подорожей давньої епохи та раннього середньовіччя. Зокрема, на ранньому середньовіччі ми зараз зупинимося більш детально. Одним з найвідоміших мандрівників раннього середньовіччя є Марко Поло, італійський мандрівник і письменник. В тисяча двісті сімдесят першому — тисяча двісті дев'яносто п'ятих роках разом зі сім'єю він здійснює подорож до Китаю. В тисяча двісті дев'яносто другому — тисяча двісті дев'яносто п'ятих роках морем повернувся до Італії. У тисяча двісті дев'яносто сьомому році Марко Поло бере участь у морській битві між Генуєю та Венецією, потрапляє до полону. В тисяча двісті дев'яносто восьмому році у тюрмі з його слів написана книга, одне з перших джерел інформації про країни Центральної, Східної та Південної Азії. Завдяки книзі європейці отримали деяке уявлення про Китай, Японію, острови Суматра, Ява, Цейлон, Мадагаскар. Уперше почули про паперові гроші, сагові пальми, про горюче чорне каміння.
тобто кам'яне вугілля. Дізналися про місце знаходження прянощів, які на той час цінувалися як золото. Саме це повідомлення про прянощі спонукало купців до пошуків шляхів їх отримання, що призвело до ліквідації арабської торгівельної монополії і врешті-решт до переділу світу. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті книга стала посібником для картографів, відіграла значну роль в історії великих географічних відкриттів. Наступним видатним мандрівником є Ібн Батута, який був відомим арабським мандрівником, купцем. Він подорожував понад тридцять років, подолав відстань понад сто двадцять тисяч кілометрів. Він відвідав Чорне море, Аравійський півострів, Ефіопію, Бухару, Самарканд, місця, які до того не були відомі середньовічним, середньовічним європейцям. Через гори Афганістану він потрапив до Індії, Південно-Східної Азії, Східною Африкою дістався до екватора. Також у атласі не забудь розглянути, які географічні відкриття було здійснено під час завойовницьких експедицій у Новому світі. А зараз ми переходимо до вивчення епохи великих географічних відкриттів. Епоха великих географічних відкриттів припадає на кінець п'ятнадцятого – середини сімнадцятого століття. Це період найбільш насичений географічними відкриттями, які мали значний вплив на долю Європи й світу. До великих географічних відкриттів уявлення європейців про світ обмежувались Європою, Північною Африкою та лише частиною Азії. Потреба пошуку нових земель, шляху до Індії, східних країн, у золоті та прянощах, поширення християнської релігії спонукали до тривалих та ризикованих подорожей. Вивчення епохи великих географічних відкриттів ми розпочнемо з подорожей Генріха Мореплавця, Бартоломео Діаша та Васко да Гами. Генріх Мореплавець був португальським принцем, що організовував та фінансував подорожі вздовж західного узбережжя Африки. Експедиції Генріха Мореплавця, в яких він безпосередньо участі не брав, на своєму шляху відкрили острів Мадейра, острови з групи Азорських, Зелений мис, досягли Гвінейської затоки, привезли до Європи негрів-рабів. Саме торгівля людьми, яка приносила великі прибутки, стала в подальшому головною метою португальських експедицій вздовж західних берегів Африки. Бартоломео Діаш також був португальським мореплавцем, який у тисяча чотириста вісімдесят сьомому році вперше здійснив плавання вздовж західного узбережжя Африки та досяг мису Доброї Надії. Експедиція Бартоломео Діаша довела, що Індійський океан сполучається з Атлантичним і до Індії можна потрапити морським шляхом. Експедиція під керівництвом Васко да Гами відкрила для європейців морський шлях до Індії. Тривала вона з тисяча чотириста дев'яносто сьомого по тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік. Саме завдяки даній подорожі Португалія отримала великі прибутки, стала наймогутнішою морською державою Європи.
Христофор Колумб – найвидатніший у світі мореплавець, першовідкривач. Головною метою подорожей Колумба було досягнення берегів Японії, Індії, країн прянощів західним шляхом. За підтримки іспанської королеви Ізабели третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Колумба в складі трьох кораблів «Пінта», «Нінья», «Санта-Марія» вирушила з Іспанії на захід. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року кораблі досягли берегів невеликого острова з числа Багамських, який Колумб назвав Сан-Сальвадор. Потім вони досягли Куби та Гаїті. Усього Христофор Колумб здійснив чотири подорожі до берегів Америки. Впродовж першої подорожі було відкрито Новий світ. В межах другої подорожі було відкрито Малі Антильські острови, Ямайку, а також колонізовано острів Гаїті. Під час третьої подорожі Христофор Колумб відкрив острів Тринідад, материк Південна Америка. Під час четвертої подорожі Христофором Колумбом було відкрито понад дві тисячі кілометрів узбережжя Центральної Америки. Не менш видатним учасником експедиції Алонсо де Охеди був Америго Веспуччі, який дібрався до земель, відкритих Колумбом. В тисяча п'ятсот першому році у складі експедиції португальця Гонсало Коелю він дослідив східне узбережжя материка, вперше обстежив понад сім тисяч кілометрів берегової лінії і зробив висновок, що дані землі не частина Азії, а новий материк, новий світ, аргументуючи це тим, що Азія розташована в північній півкулі і ніде не перетинає екватор. В тисяча п'ятсот сьомому році було видано твір «Вступ до космографії», де вперше було названо четверту частину світу країною Амеріго або Америка. Хоча першовідкривачем Америки вважається Христофор Колумб, але названа Америка в честь Америго Веспуччі. Дуже важливою подією в межах епохи великих географічних відкриттів вважається перша навколосвітня подорож Фернана Магелана, яку він здійснив за підтримки іспанського короля Мануїла. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року флотилія Магелана з п'яти кораблів вирушила на пошук західного шляху навколо Нового світу до Індії та країни прянощів. двадцять першого жовтня тисяча п'ятсот двадцятого року було знайдено вхід у протоку, яка згодом отримала назву Магеланової. За три місяці кораблі Магелана перетнули Тихий океан. Саме моряки цієї експедиції назвали океан Тихим, бо їм пощастило й вони ні разу не потрапили в бурю і досягли Маріанських Філіппінських островів.
двадцять сьомого квітня тисяча п'ятсот двадцять першого року на Філіппінських островах у сутичці з місцевими жителями загинув Фернан Магелан. Надалі експедицію очолив Хуан Себастьян Елькано. Корабель «Вікторія» повернувся до Іспанії португальським шляхом навколо Африки. Тринідад мав повернутися через Тихий океан. Та восьмого березня тисяча п'ятсот двадцять другого року після трирічної подорожі до Іспанії повернувся один корабель «Вікторія» та вісімнадцять чоловік команди. Щодо значення подорожі Фернана Магелана, то після двадцяти років пошуку було відкрито протоку між Атлантичним та Тихим океанами. Це підтвердило єдність Світового океану. Доведено значні розміри Тихого океану. Також прокладено західний шлях до країн Сходу, здійснено першу навколосвітню подорож, що доводило, що Земля має кулясту форму. Не менш важливими вважаються дослідження Австралії. Вільгельм Янзон – голландський мореплавець, перший європеєць, який досяг берегів Австралії. Ці землі він назвав Новою Голландією, вважав, що відкриті землі – це частина Нової Гвінеї. Абель Тасман також був голландським мореплавцем, який досліджував південну невідому землю. Експедиція Абеля Тасмана тисяча шістсот сорок другого — сорок третього років відкрила землю Ван Дімена, острів Тасманія, Нову Зеландію, яку Тасман вважав північно-західним виступом південної землі, острови Тонга і Фіджі. Під час експедиції тисяча шістсот сорок четвертого року було досліджено північне узбережжя Австралії від півострова Кеп-Йорк до мису Північно-Західний. Нанесено на карту п'ять тисяч п'ятсот кілометрів узбережжя, чим було доведено, що відкриті землі є частиною материка. Френсіс Дрейк, англійський мореплавець-пірат, який у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому — тисяча п'ятсот вісімдесятих роках під час морської кампанії проти іспанських колоній у Новий світ здійснив другу навколосвітню подорож, дослідив територію на південь від Магелланової протоки, наніс західне узбережжя Північної Америки на карту, намагався знайти північний морський шлях з Тихого до Атлантичного океану. Френсіса Дрейка за його відкриття і заслуги англійська королева Єлизавета посвятила в лицарі. Велике значення для географії мають походи землепрохідців, які відбувалися в кінці шістнадцятого – середині сімнадцятого століття. Тоді почалося освоєння Сибіру і Далекого Сходу. Серед відомих землепрохідців Москвітін, який вийшов до узбережжя Охотського моря, Іванов, який дістався озера Байкал, Поярков і Хабаров, які здійснили походи на річку Амур, Атласов, який досліджував півострів Камчатка та моря, що його омивають, Дєжньов, який дослідив північне узбережжя Євразії, який також згодом відкрив протоку, що з'єднує Північний Льодовитий океан та Тихий океан, яку згодом назвали Берінговою.
Переходимо до вивчення географії нового часу. Впродовж другої половини вісімнадцятого і усього дев'ятнадцятого століття всебічно вивчалися внутрішні території всіх відомих на той час земель. Зокрема, Вітус Берінг очолив першу Камчатську експедицію тисяча сімсот двадцять п'ятого — тисяча сімсот тридцятих років, яка остаточно підтвердила, що Азія та Америка – це різні частини світу. У тисяча сімсот тридцять третьому — тисяча сімсот сорок третьому роках Вітус Берінг організовує та очолює другу Камчатську експедицію, яка була державною таємницею і ввійшла в історію як Велика Північна. Завданням експедиції було нанести на карту всі арктичні та далекосхідні береги Росії, дослідити їх природу та моря. Завдяки даній експедиції на карту було нанесено північні райони Сибіру, доведено неможливість регулярного плавання водами Північно-Льодовитого океану. Джеймс Кук був англійським мореплавцем, який здійснив три навколосвітні подорожі. Під час першої подорожі тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят першого років він відкрив східне узбережжя Австралії, наніс його на карту і довів, що Нова Зеландія – це два острови, які розділяються протокою, яку згодом назвали протокою Кука, а не частина невідомого південного материка. Також довів, що Нова Гвінея не з'єднується з Австралією. Під час другої експедиції він відвідав острів Пасхи та вперше перетнув південне полярне коло. Третя подорож Кука була остання для нього, і під час неї було досліджено східне узбережжя Берингової протоки, північних берегів Аляски, відкриття багатьох островів і коралових рифів в південно-західній частині Тихого океану, відкриття Гавайських островів, на яких у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році загинув Джеймс Кук. Іван Крузенштерн і Юрій Лисянський були першими росіянами, які здійснили навколосвітню подорож. Під час подорожі було уточнено карта світу, відкрито низку островів та закрито острови, які були позначені на стародавніх картах. Фадей Беллінсгаузен і Михайло Лазарєв – російські мореплавці, які здійснили експедицію на кораблях «Восток» та «Мирний», відкрили шостий материк Антарктиду та нанесли на карту двадцять дев'ять нових островів, провели різноманітні спостереження за станом криги тощо. А зараз розглянемо сучасні географічні дослідження, зокрема дослідження північного, південного полюсів та Антарктиди. Роберт Пірі був американським полярним дослідником, який двадцять років свого життя присвятив справі досягнення Північного полюса, та шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року він все ж таки досяг Північного полюса.
Руаль Амундсен – норвежський дослідник-мандрівник, який чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року разом із командою досяг Південного полюса. Після експедиції Амундсена почалося регулярне дослідження материка. У першій половині століття було здійснено понад сто експедицій до Антарктиди з різних країн світу. Роберт Скотт – англійський дослідник-мандрівник, який у тисяча дев'ятсот одинадцятому році очолив експедицію до Південного полюсу. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Скотт досяг Південного полюсу, де за місяць до його експедиції побував Амундсен. Важкий фізичний та психологічний стан учасників експедиції Скотта, суворі природні й погодні умови на зворотньому шляху стали причинами загибелі експедиції Скотта. Наступного літа група рятівників знайшла тіла загиблих, записи, листи, щоденник Роберта Скотта. Понад тридцять п'ять фунтів геологічних зразків, зібраних учасниками експедиції. Сьогодні на Південному полюсі працює антарктична станція, яку назвали Амундсен-Скотт. Не менш важливими для сучасних географічних досліджень є дослідження Отто Сміта, в межах експедиції якого на кораблі Олександр Сибіряков було вперше подолано льодову трасу Північного морського шляху без зимування за шістдесят шість діб та дослідження Тура Хаєрдала, відомого норвезького ученого-мандрівника-антрополога, який намагався довести, що острови Тихого океану були заселені мешканцями Південної Америки. Зокрема, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках Туром Хаєрдалом було здійснено першу експедицію до острова Фату-Хіва в Полінезії. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вчений перетнув Тихий океан на плоту Кон-Тікі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому він заново відкрив світу острів Пасхи, дослідив Галапагоські острови та висунув теорію про заселення даних островів інками. А в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках він очолив експедицію через Атлантичний океан на плотах Ра і Ра-два. А зараз ми з вами познайомимося з українськими вченими, географами, які здійснили значний внесок в географію. Зокрема, Степан Рудницький першим склав комплексну географічну характеристику України, опрацював українську географічну термінологію та створив першу фізичну карту території України. Внесок Павла Тутковського в географію різнобічний, оскільки багато праць вченого присвячено питанням регіональної динамічної геології, фізичної географії, природного районування, краєзнавства, ландшафтознавства. Саме Павло Тутковський розвинув учення про материкове зледеніння четвертинного періоду антропогену та про зв'язок стадій зледеніння з епохами українського лесу, довів його еолове походження.
Константин Воблий, український економіст-географ, займався питаннями економічної географії, географічного районування. Сферою його інтересів було також дослідження промислових будівельних матеріалів. Основні праці Каленика Гаранчука присвячені питанням розвитку рельєфу, проблемам ландшафтознавства, фізико-географічному районуванню території України, природоохоронним проблемам, загальним і регіональним питанням фізичної географії та геоморфології. Дослідження Кубійовича зосереджені на антропогеографії Карпат і демогеографічних проблемах України. А зараз дай відповіді на запитання, які найчастіше зустрічаються на ЗНО. На цьому все. Успіху у вивченні теми. До зустрічі!